Якщо подорожувати, то не лише далекими країнами, але й закапелками власної пам'яті. Вирішили відомі українські прозаїки та вирушили в одіссею ностальгій, аби повернути минуле та ще раз презентувати вже улюблені тексти. Бо ж про романи та оповідання, які вже пройшли певний шлях, говорити і легше, і цікавіше. Свіжовиданий «Амаркорд» Наталки Сняданко – це наче мозаїка зі старих романів та оповідань, окремі з яких на загал ніколи не представляла. До прикладу, «Комашина тарзанка» – історія уявно-реальної мандрівки подружньої пари.
Я не дуже люблю такий жанр репортажу, такого звичайного публіцистичного репортажу. Я написала цього свого часу, коли працювала в журналістиці, і тепер якось мені вже це не цікаво. І, власне, було цікаво підійти до того трохи по-іншому, до моменту подорожування вглиб. Тобто, коли ти обживаєш якесь місце, коли ти починаєш знаходити в ньому щось таке, що, напевно, не бачать ні люди, які в ньому постійно живуть, ні ті, які приїжджають на коротко і бачать тільки якісь фасади.
Свою цеглинку творів у мандри прихопив і Євген Положій. Різні варіації мрій, ностальгій та кумедних історій об'єднав під символічною назвою «На кшталт класичних творів». Та Одіссея для прозаїка не лише на папері, але й у реальності, бо ж і сам нещодавно повернувся із місячних мандрів Індокитаєм з новими враженнями та прагненнями.
Подорож – це дуже добре. Я дуже хотів би я написати якусь публіцистичну книжку, яка б заохочувала молодих українців подорожувати, тому що насправді для багатьох ми були першими українцями, і вони так казали, ви перші живі українці, яких ми бачимо живими, які подорожують. Отак от, як і всі люди у світі. Дуже багато людей так подорожує, таким от бюджетним дуже способом. Не дарма мій герой у романі «Дядечка на ім'я Бог», він подорожує по Близькому Сходу, він там знаходить, це російськомовний киянин молодий, він знаходить там першу мову, друге свою українську, і друге він батьківщину знаходить.
Квітнева одіссея прозаїків, що розпочалася із рідного для Наталки Львова, триватиме шість днів. За цей час автори встановлять своєрідний швидкісний рекорд, бо ж відбуватимуться презентації щоразу у новому місті. Завершиться експериментальна подорож у Сумах із домашнім затишком уже для Євгена.